Говорить Івано-Франківськ. Для того, щоб почути серцем, пройтися лабіринтами людської душі, дорогами моральних, духовних, соціальних, політичних напрямів поміж вчора і завтра, аби збагнути день сьогоднішній. Зараз саме той момент. Учора було зарано, завтра може бути запізно. Говорить Івано-Франківськ. Простір для того, щоб побачити і почути серцем, щоб змінити себе в собі. Щиро вітаю вас, шановне наше радійне і телевізійне товариство. В ефірі наша телепрограма, телерадіопрограма «Говорить Івано-Франківськ», у студії я, Богдан Кучер, ведучий. Сьогодні у мене приємний гість, голова громадської організації «Комітет з відродження Маріямполя», професор Володимир Іванович Боцюрко. Володимир Івановичу, я щиро вас вітаю в нашій студії. Пригадую собі цю передачу ще давне, дав, давнішу нашу програму, коли ми спілкувалися в радійному ефірі. Бачите, тепер ми вже розжилися на те, що ми маємо і студію. Власне, сьогодні ми будемо говорити з Володимиром Івановичем не про ендокринологію, але я думаю, що таку передачу ми десь згодом також зготуємо, тому що є, є серйозні, так би мовити, проблеми і в цій галузі, і багато чого цікавого, різноманітного. Сьогодні ми, властиво, будемо говорити про Маріямпіль. Я знаю, Володимир Івановичу, що ви народжений, ви родак Маріямполя. І от, властиво, Маріямпіль для вас є надзвичайно дорогим. І громадська організація, яку ви очолюєте, я пригадую собі так десь, повертаючись до пам'яті, і з пам'яті повертаю те, що ви мені розповідали про біблійний сад, який вже там зроблено. Десь загалом, що робить громадська організація по відродженню Маріямполя?
Ви знаєте, звичайно, <clears throat> ми вже десять років працюємо. І за ці десять років дещо зроблено. Що ми починали? Ми починали з того, що у Маріамполі колись жили, можна сказати, три громади. Українська, польська і єврейська. І почали саме з єврейської громади. Чому? Бо ці люди найбільше потерпіли, повірте мені. Їх фактично вивезли всіх в гетто і знищили. І ми вирішили, українці, зробити пам'ятний знак саме євреям. От, і з цього ми почали. Але потім подумали і думаємо, але, мабуть, треба і іншим зробити такі ж самі пам'ятні знаки чи пам'ятники.
Віддати честь.
Віддати честь, звичайно. Ми поновили і пам'ятник маріамполянам, які загинули в роки Другої світової війни. Ми так само зробили фактично разом з владою і з жителем Маріамполя Такий знак Голодомору, як пам'ять Голодомору. Ну, якраз зараз на такі дні приближається, коли п'ятнадцять років тому був Папа Римський в Україні, у Львові, і подарував громадам Маріямполя Польщі, які виїхали в Польщу, і України, особливу відзнаку, поєднання. І ми це трансформували також в пам'ятник, який зараз стоїть у центрі села. Звичайно, потім заклали перший в Україні біблійний сад.
Розкажіть, будь ласка, ідея його народження біблійного саду. Я знаю, що вже розповідалося в багатьох засобах масової інформації, але про розумну справу варто десь, можливо, і повторити те, що робилося. Чи ви не були часом на Святій Землі і, мабуть, звідти народилася оця ідея ваша, так?
Саме так, саме так. <clears throat> Я був в Єрусалимі і був в Гетсиманському <clears throat> саду, і так собі подумав. От не всі можуть приїхати в Гетсиманський сад. Це і гроші, і навіть інші там потрібно дещо вкласти, засоби якісь. А ми можемо зробити такий самий біблійний сад у місті Марії. Адже саме Мати Божа народила Ісуса Христа, <clears throat> і який, як ви знаєте, був в останні дні перед своєю стратою, будемо говорити, в Гетсиманському саду. І якраз була площа, яку ми називаємо Святої Марії. І ми вирішили на цій площі якраз зробити цей біблійний сад. Сьогодні вже пройшло чотири роки з дня його закладки, і можна сказати, що він успішно все ж таки розвивається. Ну, навіть взяти, ми його поділили на дві частини. Зліва те, що описано в Старому Завіті, а справа в Новому. То вже в Старому Завіті досить багато зроблено. Ну, наприклад, зараз ми встановлюємо фігури перших людей, які згадуються в Біблії, Адама і Єви. Далі ми вже поставили Сінайську гору, на якій стоїть Мойсей і отримує десять заповідей Божих. Там же поруч і змій, який, як ви знаєте, спокусив так Єву, а вона, звичайно, Адама.
Спокусив.
Зараз ми працюємо також над тим, щоб і побудувати в мініатюрі, звичайно, храм Соломона, це відомий історичний факт і так далі. Багато дерев, багато кущів. А справа, ми чекаємо, все ж таки, ми подали такий запит на отримання гранта, щоб ми от кілька фігур і композицій скульптурних отримали з Польщі, бо ми чітко працюємо з польською громадою. Я думаю, що вони нам допоможуть. От і там я тепер побачив, що саме біблійний сад, до речі, це перший в Україні, в Україні більше немає такого саду, перший в Україні, і вже дуже зацікавились, дуже багато людей приїжджають на вихідні дні з дітьми, з внуками, і це приємно.
Володимир Івановичу, Гетсиманський сад, дерева, кущі. Як у даному випадку ви якось наближено формуєте рослинність і що там родить загалом? Ну, на, на мій великий встид, я ще не був в цьому саду, але я обіцяю, здається, гарна подія буде двадцять шостого червня, так, о тринадцятій годині в Маріямполі.
двадцять шостого червня. Так.
І ми закликаємо усіх наших телеглядачів, радіослухачів звернути на це увагу. Але властиво, Гетсиманський сад, і в тому числі, як ви кажете, і кущі, і дерева,
Ну, ви розумієте, що не всі рослини, які ростуть в Гетсиманському саду, <clears throat> можуть рости у нас.
що родить?
Але більшість все ж таки, я бачу, приживається. Ну, навіть візьмемо, <clears throat> ми не думали, що у нас буде рости ліванський кедр, з якого зроблений хрест, на якому розіп'яли Ісуса Христа. Ну, інші, наприклад, візьмемо смоковницю або фігове дерево. Також прижилось, ви знаєте. Я не знаю, як буде зараз із гранатовим деревом. Воно в минулому році так розцвіло в нас і навіть плодів, правда, не дало. Але все ж таки також у нас є. Ну, виноград, звичайно. У нас є шість сортів винограду, у нас є така громадська організація в Тлумачі. Вони нам подарували, посадили. Дуже багато відомих людей вже посадило свої дерева. Ну, наприклад, ректор нашого медичного університету Микола Рожко, ректор технічного університету нафти і газу Євстахій Крижанівський, вони вже мають свої іменні дерева. Наприклад, в минулому народний депутат України Зиновій Шкутяк також, ну навіть в минулому голова облдержадміністрації, і сьогодні голова обласної ради Олександр Сич, і Михайло Вишиванюк, вони також посадили. Ну, наприклад, міністр, він, здається, був тоді екології, Балога, подарував нам десять сакур. десять сакур також прижились, це ж також релігійні такі дерева.
Цікаво.
Так, так що багато у нас дечого вже є.
Може, намолене місце, як ви думаєте?
Думаю, що так. Ви знаєте, от візьмемо сакури, вони всюди дуже погано розвиваються у нас, на Прикарпатті.
Так, так.
А там вони прижили, всі дивуються, як це у вас... Причому вони на відкритій площі, вони не захищені від вітрів і так далі, і вже гарно так цвітуть. І всі чекають, коли будуть сакури цвісти.
Володимир Іванович, несподіване запитання. А знаєте, наш український нарід, як кажуть і у нас, і в Діброві, в моєму рідному селі дуже часто, коли бачить файне дерево, думає собі увечір, я би це все пересадив десь в свій сад, на свій город. Ну, чи не крадуть, буду так казати, перепрошую.
От представте собі, що не вкрали ні одного дерева, ні одного куща. Я також так думав, ну як, ми садимо. Журналісти області, до речі, посадили сто троянд. Ми називаємо це алея журналістів. Але ні одної троянди ніхто не вкрав. Правда, вони не всі витримали, тому що щось через посуху, можливо, така зима була не дуже стійка, але ніхто, ніхто цього не... І не пошкодив ні одного дерева. Не пошкодили.
Отже, сьогодні нашим гостем нашої програми, телерадіопрограми «Говорить Івано-Франківськ» є Володимир Іванович Боцюрко, і ми говоримо про місто Марії, Маріямпіль. Місто Марії, Маріямпіль. І знову ж таки, ви сказали про фігури, фігури Єви і Адама. І я нещодавно був в одного дуже чудового нашого скульптора. Ви його знаєте також, до речі.
Я догадую, що це, мабуть, Володимир Дубенюк.
Володимир Дубенюк, і дай вам, Володимире, дай Боже вам здоров'я за ваші такі мистецькі роботи, за ту вашу натхненну працю. І я попросив його Божу Матір, і він дуже гарно, отут у нас на вулиці Січових Стрільців, вгорі на цьому будиночкові, є Божа Матір. Коли я її побачив, я його просив, щоб він мені таку сотворив. І я приїжджаю до нього на подвір'я, я здалеку дивлюся, хто там стоїть, а там стоїть Адам і Єва. Єва тримає в руках яблуко.
Яблуко.
Отже, а потім мені пан скульптор розповів про те, що він зараз працює над дуже вагомою такою скульптурою. Це засновника Маріямполя. Але ви докладніше, будь ласка, хто це? Хто він такий?
Я, до речі, я, до речі, ще про Володимира Дубенюка скажу, що він інші всі фігури ще зробив в Маріамполі. Це апостолів Петра і Павла, Матері Божої. Ми надіємося, що він ще багато зробить. Але зараз дійсно він працює над скульптурою засновника Маріамполя Станіслава Яблоновського. Я не знаю, чи всі жителі нашої області достеменно знають походження, звідки він родом і так далі. То я можу відкрити секрет, що це наш земляк. Він народився в село Люча біля Яблонова Косівського району. В дитинстві в тринадцять років втратив свого батька, залишився напівсиротою. Але що тоді було в цей час? Це було шістнадцяте століття. Він народився в тисяча шістсот тридцять четвертому році. Якраз це було, можливо, найбільша така, ну, як би скажу, сказати, ситуація, коли татари і турки спустошували наші села. Це правда. І він собі взяв за завдання все ж таки стати на захист нашої території на Прикарпатті. Він поступив у рицарську військову академію в Парижі, закінчив її і успішно втілював здобуті військові знання в життя. От якщо взяти, уже в тисяча шістсот тридцять шістдесят сьомому році він отримав першу блискучу перемогу над турками, визволяючи Хотин. Хотин – нашу знамениту фортецю у Чернівецькій області. Потім в бою під Журавно, Львівська область, знову він розгромив турецьку армію. А от найбільшого успіху він, мабуть, здобув і слави, я би сказав, у Віденській битві. Це була епохальна битва. Вона фактично вирішувала долю Європи, тому що турки в тисяча шістсот вісімдесят третьому році оточили Відень і хотіли зробити столицею своєї Османської імперії. Невідомо, де були б сьогодні європейські народи, і ми в тому числі.
Ми. І ми в тому числі, так.
Я вважаю, що заслуга Станіслава Яблоновського тут надзвичайно велика. Він створив особливий корпус такої гусарської кінноти, які наводили жах на турків. І, власне, завдяки йому турки побігли з поля бою.
А це гусари з крилами?
Крилами, шум незвичайний, вони всі кричали: «О Аллах, що це робиться?» Це не стріляли пушки і там літали списи, а це шум був від пір'я. І, звичайно, оця перемога під Віднем, до речі, він цю перемогу здобув разом з іконою Матері Божої, в майбутньому вона стане чудотворною іконою Маріямпільською. І після такої виграної битви і попередніх він отримав найвище військове звання Великий коронний гетьман. Ну, це щось зараз прирівнюється як до маршала. Фактично став міністром Збройних сил Речі Посполитої. І потім його призначили руським воєводою, тобто на сьогоднішній день якби губернатором нашої області. Він побачив, що Станіславів, так тоді назвався наш обласний центр, не дуже добре захищений від наскоків турків і татар. І вирішив зробити запасний варіант і обрав саме Маріямпіль. Саме в Маріямполі він побудував аналогічну фортецю, вона повторює Станіславівську фортецю, один до одного.
Один до одного?
Навіть е, ринкова площа, та, що біля ратуші у нас, до одного метра сходиться з ринковою площею в Маріямполі.
Так.
До речі, на цій ринковій площі зараз біблійний сад. Це площа один гектар рівно, розрахована на сорок тисяч жителів.
І, мабуть, він думав так, якщо Станіславів впаде під тиском турків татар, бо могло таке бути, мати можливість виступи, але Маріямпіль набагато краще був захищений з усіх боків, і він це все підготував, побудувавши твердиню над Дністром, я би сказав.
Мати можливість відступу.
До речі, заклав гарний парк, який сьогодні є найстаріший на Прикарпатті. Ну і, звичайно, ми вирішили поставити і йому пам'ятник, як засновнику Маріамполя. Тому що він не тільки заснував Маріямпіль, е, ну, як місто-фортецю, а назву дав. Це, це, це єдиний в Україні населений пункт, який названий на честь Матері Божої. Маріямпіль – це є місто Марії, названим іменем найвеличнішої жінки, ну, на землі, для нас, християн, у всякому разі.
Як сходяться історичні паралелі, як сходяться філософські якісь певні ідеї в цьому світі, як Божі промисли перетинаються в цьому світі. Бачите, ну, дуже часто, власне, коли ще у свій час я був депутатом обласної ради, то дуже часто і багато про Маріямпіль мені розповідав Дмитро Захарук.
О, він нас.
І, ну, захоплено завжди розповідав і закликав. І отже, про ту подію, яка буде двадцять шостого червня. двадцять шостого червня о тринадцятій годині.
Ну, <clears throat> ми плануємо так, що приїде, звичайно, і делегація з Польщі, оскільки там є аналогічна громадська організація, у нас називається Комітет з відродження Маріамполя, а у них називається Маріампільська спільнота. Там такі ж самі ентузіасти зібралися, які хочуть допомогти Маріамполю. Ми запросили і консула, генерального консула Польщі у Львові. А чому у Львові? Ну, тому що, до речі, Станіслав Яблоновський був похований у Львові, у підземеллі. Зараз це собор Петра і Павла, військовий собор для військових. І я думаю, що, оскільки він тоді був великим коронним гетьманом, фактично була Річ Посполита, я думаю, що ми б дуже хотіли, щоб був і, звичайно, генеральний консул. Звичайно, ми запросили народних депутатів різних рівнів, ну, будуть жителі Маріамполя. І я думаю, що пам'ятник за цей час ми вже зробимо з допомогою скульптора Володимира Довбанюка. А місце ми обрали, ну, саме те, де Станіслав Яблоновський ходив своїми кресленнями, роздумував, як це має бути. І саме на тому місці ми йому ставимо пам'ятник. До речі, навіть вибрали карпатську ялинку, яка буде фоном для цього пам'ятника. Тобто він стоїть на фоні карпатської ялинки, яка йому буде нагадувати, де він народився.
Люча Косівського району.
Люча Косівського району. А кругом ви, Вимостили бруківкою віденського каменю, адже він якраз ступав цим ну, тротуарами Відня і так далі, які вимушені такою віденською особливою бруківкою. Ну, я думаю, що, звичайно, будуть і туристи приїжджати, ми надіємось на це. І ми маємо популяризувати це ім'я, бо, знаєте, не кожному дано називати населений пункт, який би прижився, пережив віки, і ніхто його не зможе змінити. Бо неможливо змінити місто Марії на щось інше, як це зараз модно робити, будемо говорити.
Так, звичайно. Отже, знову ж таки, історичні паралелі, Божі паралелі, сьогоднішній день, час відліку. Ну, звичайно, я думаю, що у наших телерадіослухачів і телеглядачів виникне запитання, звідки гроші?
Звідки гроші? <clears throat> Ну, ви знаєте, що пам'ятники в основному робляться за так звані народні гроші. Меценати, спонсори знайшлися, які підтримали нас. До речі, частину коштів внесла і польська громада. І, звичайно, ми зробили це. Я не буду, бо це не, не дуже добре говорити, хто вніс ці гроші і так далі, але це не за кошти держбюджету і навіть не за кошти сільської ради. Це за кошти меценатів, спонсорів.
Володимир Івановичу, хто ще займається дослідженням Маріямполя?
Дослідженням Маріямполя <clears throat> досить ґрунтовно займається Зиновій Федунків. Він працює у відділі, науковому відділі облдержадміністрації, і він навіть допоміг нам написати книгу про Маріямпіль. Вона так і називається «Маріямпіль. Місто Марії». Ну, відомий знавець історії в місті Івано-Франківську Іван Бондарев. Він був в Маріямполі, він нам чудово розповів про саму Віденську битву, у нього є ці всі матеріали і так далі. Ну, і в основному займаємося ми, жителі Маріямполя, наш комітет з відродження Маріямполя, у нас музей створений, є у нас місцева просвіта, яку очолює директор школи нашої Маріямпільської. Ну, я думаю, що такими спільними зусиллями ми мусимо історію зараз все записати. Я це зауважив, що якщо ми не запишемо з уст тих людей, які ще живуть, ну, найостанні події, або, з, може, із архівних матеріалів, ну, таких історичного характеру, з газет, з журналів і так далі, то потім це вже ніхто не запише. Якщо наше покоління цього не зробить, то майбутнє покоління цього не зробить. Вони...
А чому, як ви думаєте?
А тому, що якось втрачається, я бачу інтерес.
Зв'язок поколінь.
Так, втрачається це.
І, може, інтерес до історії?
Мабуть, також. Ну, я вам відкрию секрет, що навіть не всі в Маріямполі знали, що Станіслав Яблоновський народився на Прикарпатті. Ну, не знали цього. І похований у Львові. Вони думали, що він десь народився в Польщі, там далеко, ну, десь за Варшавою або ну, ближче, там за кордоном, в всякому разі.
Так.
Ні, він наш земляк.
І майже до останку нашої програми, і ми йдемо в нашому ефірному часі, знову ж таки, як люди. Я знаю, що наша така, якась така певна ментальна характерна особливість, що ми, коли починаємо щось робити, то а може цього не треба, а, а навіщо цього, а може там би гуси паслися, а може би хай би цього не було, а заради чого? А є ще, я сам по собі знаю, що от колись в своїй рідній Діброві довелося і, і спромоглися ми разом, громадою, зробити День села, то спочатку такі були спротиви, знаєте, що є якісь люди такі незрозумілі, які хочуть, аби гірше, отак їм тоді на душі краще. Як громада самого Маріямполя?
Ну, так само.
Я знаю, що ви правду всієї не скажете, без те не були биті потім.
Ну, але я скажу все ж таки, у нас також такі люди є.
Ну, то прошу.
Такі люди також не, не, розумі, не розуміють. Ну, по-перше, вони не знали історію. Я їм ще якось прощаю, тому що якщо людина не знає, ми починаємо пояснювати і так далі. Начебто зараз все стало на своє місце, священник у церкві розказав, <clears throat> хто такий Станіслав Яблоновський. До речі, <clears throat> всі моляться до цієї ікони, яку Станіслав Яблоновський возив в походи і так далі.
І не знаючи, звідки вона і хто привіз.
От, і, і, і не знаючи, от, і, і, і звідки вона, а звідки вона пішла? Звичайно, ця ікона прийшла до нас з Італії. Адже, ну, будемо говорити, написав цю ікону найближчий сподвижник Рафаеля Антоніо Бацці. Ця ікона, я, мені так здається, я не є такий знавець, але якщо як порівнюю з іншими, це те художній твір. Це витвір художника, великого художника, одного з великих художників Відродження. От. І коли люди моляться до цієї ікони, і майже щодня, а, до речі, з цієї ікони ми фактично відтворили фігуру Матері Божої п'ятиметрову, яка стоїть в центрі біблійного, і також всі моляться до цього. Ну, а це ж також заслуга Яблоновського, оскільки це до нього е, попала ця ікона, він з нею всюди е, їздив, ну, з собою брав, і він їй завдячував за всі ці великі перемоги, які він здобув. Тому і він назвав місто Марії, Мар'ямпіль.
От. Ну, тепер якось стає зрозуміліше. Я думаю, що незабаром всі приєднаються, як це було і з біблійним садом, також не зразу зрозуміли, для чого це робиться. І там, знаєте, екскаватори щось риють, копають, садять. А тепер всі йдуть в біблійний сад. Всі до одного. Ще й гостей запрошують, своїх знайомих, родичів приїжджають і так далі. Я думаю, це саме буде і з пам'ятником.
Подивіться, Володимир Іванович, якщо, дай Боже, здоров'я цій державі і миру нашій державі через двадцять, через тридцять років, коли розцвітуть дерева, коли попідростають ці маленькі діти, які сьогодні шньопають малесенькими лебедятами по цих маріампільських землях, і вони підуть цим садом, і підуть в молитві своїй. Я думаю, що, можливо, таким чином ми відтворимо нову психологію переможців, а не вічно, як колись сказав Донцов, що націю може врятувати тільки народження нової психології переможців, а не вічно плачущих рабів, які постійно плачуть, які постійно проливають сльози, стогнуть, ображені. Тобто, як би не було важко в цій державі, а таки треба робити ту добру справу. І за що, звичайно, особисто я також дякую вам за те, що вас знаю, і знаючи вас, ми готуємося, аби двадцять шостого червня потрапити в Маріямпіль о тринадцятій годині. Прошу, скажіть і запросіть, мабуть, нашу громаду слухацьку і телевізійну.
Я звертаюся до всіх наших глядачів. Справді, якщо ви ще не були в Маріамполі, ви не пожалієте, тому що всі, хто приїжджають, вони, знаєте, вражені, що таке маленьке містечко, але так багато зараз вже зроблено в ньому. І цей знаменитий дуб, який в нас є найбільше на Прикарпатті, і цей біблійний сад, звичайно, буде і вид прекрасний на Дністер, на цю всю долину Дністровську. Я взагалі вважаю, що Маріамполя прекрасне майбутнє. Я взагалі людина з позитивними емоціями. Я не сприймаю людей.
Ви єврооптиміст.
Я єврооптиміст. Я вірю, що це буде. І всіх запрошую в Маріампіль, приїжджайте, ви не пожалкуєте. Ми вас будемо радо вітати.
Приїхати в Маріямпіль – це усвідомлення того, що віддати честь тим людям, що зробили і Гетсиманський сад, біблійний сад, так, і буде відкриття пам'ятника засновнику Станіславу Якубовському, і загалом Яблоновському, перепрошую, і загалом принести свою молитву.
Яблоновському.
А тому з огляду на це давайте глянемо на свої села, на свої міста. Давайте глянемо на, на ці осідлі наші території, де ми колись народилися, сьогодні, аби творити свою історію. Тому що, лишаючи добрий слід, а не насліджуючи в цьому світі, ми лишаємо таке для своїх дітей, онуків, добру пам'ять і добрі вчинки, а любити одне одного – це і є, в першу чергу, одно із багатьох – робити добрі вчинки.
А скажу, що гостем студії сьогодні був голова громадської організації «Комітет з відродження Маріамполя» професор Володимир Іванович Боцюрко. Володимир Івановичу, дай Боже вашій силі, вашому європейському оптимізмові ще багато-багато років. Ну і дай Боже до зустрічі в Маріямполі.
Дякую. Дякую.
З Богом у добру годину. На все добре.
До побачення.
Говорить Івано-Франківськ. Для того, щоб почути серцем, пройтися лабіринтами людської душі, дорогами моральних, духовних, соціальних, політичних напрямів поміж вчора і завтра, аби збагнути день сьогоднішній. Зараз саме той момент. Учора було зарано, завтра може бути запізно. Говорить Івано-Франківськ. Простір для того, щоб побачити і почути серцем, щоб змінити себе в собі.